У селі Прутівка Снятинської територіальної громади запрацювала добровільна пожежна команда. До числа добровольців увійшли десятеро місцевих жителів. Всього на території області створено тридцять чотири підрозділи місцевої пожежної охорони та сім добровільних пожежних команд.
Богдан Грицай став керівником добровільної пожежної команди села Прутівка. Вперше мрія про створення такої бригади виникла, коли у його товариша згоріла пилорама. А минулого року горе спіткнуло і його домівку.
Згорів мій будинок повністю, все моє майно. І тоді я вирішив, щоб машину, нам би бажано би була машина, би швидше приїжджала і гасила, допомагали в нашому селі. Бо тому що люди у нас і так збігаються всі на... А як буде ще підвозка води, буде ще пожежна, то це буде дуже багато значення для села.
Рятувальники працюватимуть безоплатно та надаватимуть допомогу усім, кому вона знадобиться.
Це підрозділ саме добровільної пожежної охорони, де рятувальники, де мешканці громади добровільно на волонтерських засадах стають до цієї нелегкої, але благородної справи захищати майно громади, майно односельців.
Команда добровільної пожежної бригади села Прутівка налічує близько десяти людей. Усі вони уже склали присягу та почергово дбатимуть про безпеку мешканців громади.
Головним управлінням передано пожежний автомобіль, переданий комплект захисного одягу, а також апарати захисту. Також надана методична допомога щодо навчання і самої організації роботи даного підрозділу.
Новостворена команда надаватиме допомогу не лише односельчанам.
Ця пожежна команда буде виконувати бойові завдання не тільки на території Снятинської громади, а й нашої Заболотівщини. І ми хочемо, щоб у нас була не тільки дружба і єдність, а й високого рівня пожежна безпека.
Окрім того, з нагоди відзначення Дня рятівника на Прикарпатті відкрили ще один такий підрозділ у селі Білі Ослави, що на Надвірнянщині.